Привіт, мене звати Рома.
Мене звати Маргарита, я співзасновниця сімейного виробництва натуральних соусів «Mr. Caramba». Соуси завжди були у нашій сім'ї нормою і завжди були на нашому столі, бо мій тато служив в армії в Тбілісі, і там, мабуть, в нього і прищепилася любов до соусів.
Ідея з'явилась, можна сказати, вона вже була, просто ми її нащупали. В один момент ми зрозуміли, що такого продукту немає на ринку, а по суті такий продукт був у нас.
Ми разом з моїм чоловіком та з моїми батьками займаємося виробництвом вже 6 років. Наше виробництво знаходиться у Дніпропетровській області, у місті Жовті Води.
Через 3 роки буквально роботи ми залишили тільки самі популярні наші соуси, і зараз наша лінійка – це приблизно 10 основних соусів, які можна умовно розділити на ягідні, це вишня та часник, брусниця з червоним вином, це томатні, сацебелі, димний барбекю, абрикос та жовтий помідор, і це гострі, солодкі чилі і лагідний чилі. Солодкі, приємно гострі соуси на основі перцю чилі. У нас ідея спочатку з Рітою зійшлась. Ми маємо робити натуральні смачні соуси з локальних компонентів.
Особливість нашого продукту в тому, що ми його готуємо так само, як готували наші прабабусі, дідусі, наші батьки. Він так само натуральний, смачний. Люди, які використовують і купують наші соуси, це люди, які слідкують за смачною їжею, але крім того, що вона смачна, вона має бути натуральна. Тому вони завжди читають склад і повністю можуть довіряти нашому продукту.
Перекрутити 300 кг помідор – це теж кайф, але якщо ти так зробиш зранку до вечора, то десь там цей кайф потрошки пропадає, і це реально складна робота, рутина навіть в деяких випадках. Якщо розкласти всю нашу роботу на якісь складові, то в принципі це все драйвить і зажигає.
Ми бачимо свій розвиток в декількох напрямках. Це і розширення асортименту, і розширення видів продукції. Також ми можемо подумати про використання нашої продукції у сегменті хорики, або навіть можна помріяти про експорт.
Ну, по-перше, я думаю, що в нас ідеальне харчове виробництво, бо в нас все чисто, гарно, з дотриманням усіх санітарних вимог, але також важливою складовою класного виробництва – це команда, яка розділяє з тобою разом цінності твоєї роботи і твого продукту.
І от для мене саме головне – це сама атмосфера з людьми, з якими ти знаходишся. Навіть в важких умовах треба вчитися, ми ще цього ідеально не вміємо, але треба вчитися, щоб ця атмосфера була 100% позитивною.
Я дуже любила чебуреки бабусині, пироги з маком з печі і рогаліки різдвяні. А зараз я люблю гарбузовий суп і качку.
Я не знаю, що так вийшло, але в мене якось так співпало з Рітою. В дитинстві я дуже любив, як мені бабуся робила пиріг з маком, а зараз я люблю гарбузовий суп. Нашу продукцію можна знайти в Сільпо у відділі «Лавка Традицій».
Я прийшла на цей проект, бо мені дійсно дуже цікаво, як продукти, які ми виробляємо з позиції виробника, можна використовувати з позиції кухаря або шефа.
Побачив в інтернеті, хто такі хлопці з проекту «Топот», що вони роблять, чим вони займаються. І, в принципі, саме головне, що для себе я зрозумів, той світогляд, який є у них, збігається з тим, що якби керує нами.